Ну що, а ось і наше салко. Вже закоптилося. Коптимо навіть сало не на око, а за термощупом. Тобто ось навіть шістдесят три градуса вже всередині. Так, зараз, о, фокусуйся. Вставляю в найтовщий шматочок. Зрозуміло, що там, де тоненьке, там раніше приготується. Орієнтуємося завжди за товщиною, де найтовще. Ось таке воно салко, воно трішки потемнішає ще, як вихолоне. Я вже вимкнула і тен, і все. Увімкнула вентилятор, воно вже почало охолоняти. І зараз буду його знімати і викладати на пелюшку. Ну і плавно переміщаємося в коридор. Он той букетик. Пам'ятаєте, де проводка там, і воно там прямо так, як дивишся, кидалося в очі. Отой куточок, да, він і не обставлений пінопластом, і не зафарбований, ну, тобто, зразу кидалось в очі. Отак я його завуалювала. Ну, звісно, якщо ви заглядати прямо під трубу, то видно, але в очі відразу не кидається. Ось тут тепер в нас оця поличка буде жити. Ось отак ключниця тепер наша буде. Це мої ключі, це Вовини від машини, а сюди ще можна буде що-небудь і поставляти там чи баночку якусь, чи таке щось. Ну, не дуже важке, звичайно, але можна. Ну і до самого цікавого. Це лежить у нас, маринується наш шашличок. Там уже у Вови горить мангал. Перегорають дрова, так що сьогодні буде свято. А ось наше салко. Ну хіба це не краса? Один шматочок Вова вже повіз, кілограмовий в нас замовлений. Ось ці два шматочка тоненьке біле і оцей м'ясний. Це з передньої лопатки, ближче до е, шиї, до шийка. Це також замовлені ті два кусочка. А оце ще вільне. Тобто п'ять шматочків. Ось такий. Так, як би вам, щоб гарно видно було. Це з однієї сторони тонший, з іншої товстіший. Тут ось трішки м'яса. Ну і отут по краєчку, бачите, Тоненько м'яска. Цей шматочок також з м'яском. І тут ось прослоєчку видно. І ось м'яско. І ось тут м'яско. І тут он прослоєчка є. Невеличкий манюній такий шматочок. Також з прослоєчкою м'яска. Ось отакий є шматочок, тут м'яска побільше. Сало, а поверх нього м'яско. Затіняю сама собі. Ну і останній ось цей. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Оці п'ять шматочків в нас вільні. Якщо є бажання, можна замовити. Ну і, звичайно, є до замовлення смалець. Одне відерко вже замовлено, а два залишилося. Це півлітрове відеречко п'ятдесят гривень. І літрове ще одне відеречко. Ой. Літрове коштує сто гривень. Ось такий смалець. Але ж наголошую, хто бачив, той бачив, а хто не бачив, тому скажу. В нас смалець не топлений з отого жиру. В нас смалець топлений з отакого ось тонесенького сала. Е, ті, хто бачили, коли ми різали, в нас сала майже не було. Сало дуже тоненьке, і я його порізала і витопила ось цей смалець. Одне відерко я залишила собі, вже навіть і почала його, коли ставляла тісто на пиріжки, бо моя баночка попередня закінчилася. Це відерко, я вже повторюсь, замовлено. Ці ще можна замовити. Півлітрове п'ятдесят, літрове сто гривень. Смалець не солений, тобто можете зверху самі собі, якщо на хлібчик намазали, присолили і все. Якщо у випічку, воно не, він не солений, ніде нічого. Ну, ось така краса в нас. Смакота, смакота, смакота. Все, тепер на цьому з вами буду прощатися. <laughs> Вова зараз повернеться, бо Це повіз він сало тому хлопцю Льоші, який в нас ото на наступний день просив сала і м'яса, що я від свого вже відділяла. Я говорила про це. Це непоганий хлопчик такий. Я ж кажу, мало того, що він запчастинами займається, а також він нам ремонтував генератора. Ви його могли бачити, хто давно з нами. Він його сам нам і привозив додому. Він і цеп Вові точить на бензопилку. Ну, коротше, хлопець гарний, непоганий. Попросив, почув, що Вова сьогодні просто був у нього, каже, поїхав я, бо там коптиться сало. Він каже, я хочу. І мені привези кілограмчик. Так що поїхав шмат сала вже до Льоші. Ці два шматочка або завтра, або післязавтра поїдуть до Леночки. Сьогодні на ніч залишаю тут, бо тільки-тільки витягла з коптільні. Воно ще живе. На ніч залишаю тут, завтра повакуумую і можна буде відправляти новою поштою. Так що, якщо когось зацікавило, пишіть, дзвоніть. Якщо у вас є замовлення на наступне порося, наприклад, на м'ясо на двадцять дев'яте листопада, то можна завакуумувати, покласти в морозилку, а потім відправити вам разом з вашим замовленням. Отак. Все. Мої пташечки, всіх цілую, люблю. Всім кажу, бувайте. Не знаю, до завтра чи ні. Можливо, й до завтра. А ми будемо смажити шашлик. І нарешті за декілька місяців влаштуємо собі свято. Все, всіх цілую, люблю, бувайте, до завтра, па-па.